Thank you very much. I'm going to speak in English today in an effort to be a bit more coherent, because these are extremely, extremely difficult.
Я хотіла б відповісти англійською, тому що всі ці запитання надзвичайно складні. По-перше, існує тенденція показувати на міжнародну спільноту і казати, що всі інституції зазнали поразки, вони не спрацювали. Але важливо знати, що міжнародна спільнота визнала безпрецедентне реагування на те, що відбувається в Україні, підтримку Україні, які є безпрецедентними і за своєю природою, і за своєю глибиною. Міжнародна спільнота підтвердила цінність наших альянсів, наших формувань. І коли я говорю наших, я маю на увазі країни-однодумці. Крім того, те, що відбувається, <laughs> і я забула англійське слово, можете собі уявити. Це посилило наше переконання, що ми і на Заході, і на півночі маємо краще взаємодіяти з півднем і Сходом про конкретні речі, що відбуваються в Україні, і про глобальний вплив того, що відбувається в Україні. Чому? Тому що українці безпрецедентно відреагували на цю війну, і вони доносять свої меседжі до мільйонів людей, мільярдів людей по світу. Вони кажуть, ви переживали те, що ми переживаємо, але багато з вас не пережили такої війни. І українці чудово вправляються з цим завданням розказування своєї історії світу простими словами і чесно, що системи безпеки, системи підтримки міжнародної спільноти не спрацьовують. Тому що, по-перше, як я вже сказала, безпрецедентна була реакція. Ми розуміємо амбіції і прагнення українців, але більш ніж коли-небудь ми бачимо неспроможності міжнародної системи. Але це не означає, що маємо з водою виплеснути і дитя. Ми бачили вже, як навіть в Україні міжнародні системи покращуються, вони виносять всі ці уроки. І я маю надати належне пані Деніс Браун, коли вона щойно приїхала в Україну і вже звела всі агенції і організації в межах ООН, щоби бути ефективнішими, реагувати швидше, реагувати достатніше і працювати на всіх рівнях урядування і з усіма секторами громадянського суспільства. І це моя реакція на захист, можна сказати, міжнародної спільноти. Водночас Треба говорити про цифри, про кількість зруйнованих будинків, замінованих квадратних кілометрів, лікарні, школи, що знищені абсолютно. Тому що ці цифри просто вбивають людей, коли вони дізнаються про їхні масштаби. Це шокуючі цифри. І я не знаю, чи люди, які не мають, більшість з нас, не мають спроможності на всі ці запитання відповісти і всі ці проблеми розв'язати. І я все більше переконуюся, що відбудова і відновлення України відбуватиметься на місцевому рівні, безпосередньо на землі. Бо масштаб проблеми, власне, не можуть бути охоплені національною стратегією. Вони виходять далеко за їхні межі. І ми бачимо, як зараз люди на місцевому рівні усвідомлюють, що потрібно, і починають це формулювати в цифрах. І коли йдеться про те, як можна запустити знову економіку, то саме на місцевому рівні це зрозуміліше, ніж з Києва. Хоча я годинами зустрічалася з людьми на землі, з тими, хто відповідає за відновлення на місцевому рівні. І ще одне питання дуже важливе ментального психологічного здоров'я. Так, тоді я тут зупинюся. Ні-ні-ні, будь ласка, завершуйтесь, скажіть про ментальне здоров'я як висновок. Я думаю, і я знаю, що для того, щоб рухатися уперед, українці мають знати краще, ніж будь-хто у світі, про те, що означає ментальне психологічне здоров'я. І я бачу, що українці до цього рухаються, Канада це визнає цю величезну проблему, і ми підтримуємо всі кроки із забезпечення ментального здоров'я, оскільки якщо можливість думати не однозначно, можливість відчувати емпатію до інших людей є присутньою в країні, то тоді українці і зможуть перемогти під час миру. Без цього це не відбудеться. І всі ці зусилля, що докладає уряд, влада в цілому, пані Зеленська, інтегрує усвідомлення травми, важливість ментального здоров'я в зусилля з відновлення країни. І я впевнена, що кожен і кожна має почати з себе, подумати, що потрібно для того, щоб ви могли зробити належний внесок в відновлення, але для цього ви маєте забезпечити своє власне ментальне і психологічне здоров'я.